Так, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо далі з вами в'язати. Вчора ми з вами вчилися в'язати цепочку з повітряних петель, от вона у мене. А сьогодні ми продовжуємо з вами в'язати півстовпчики з накидом і стовпчики з накидом. Для сьогоднішнього в'язання нам будуть потрібні от такі маркери. У мене є такі, такі і є от такі. Сьогодні нам потрібно буде ще маркери. Для новачків це взагалі рекомендую всім новачкам, як тільки хто як починає в'язати, обов'язково мати маркери. Замість таких маркерів можна використовувати, якщо ви маєте десь кульчики не потрібні, такі, знаєте, висячі маленькі, можна теж як маркери, можна якусь контрастну нитку використовувати як маркер. Теж, ну, можна дуже багато придумати і вийти з ситуації, якщо немає. Але якщо ви десь побачите, обов'язково собі купіть маркери. Тому починаємо з вами в'язати. У мене тут є цепочка з повітряних петель. Завжди, коли робимо підйом, будемо пров'язувати наступний ряд, ми будемо робити підйом петлі. Тут я роблю один підйом петлі, накид, накидаю, отак, накид і пропихаю петлю попереднього ряду. І зараз ми будемо з вами пров'язувати півстовпчик з накидом через всі три петлі. Цей обов'язково перший зазначаємо собі, щоб ми потім пам'ятали, що в нас там перша петля. Знов накид, пропихаємо, витягуємо собі і через всі три петлі. Накид, пропихаємо, витягуємо і через всі три петлі. Давайте ще раз. Накид, витягуємо і через всі три петлі. Накид, мені.
І через всі три петлі. Накид в петлю попереднього ряду і через всі три петлі. Накид в петлю попереднього ряду, витягуємо собі і через всі три петлі. От ми пров'язали пів стовпчики з накидом. Зараз ми покажу вам, як в'язати стовпчики з одним накидом. Для цього ми робимо знов петлі підйому. Для підйому я буду використовувати дві петлі підйому, вони будуть імітувати один стовпчик з накидом. Повертаю. Я завжди повертаю отак. Хтось може собі повертати отак, як кому зручно. Повернули. Робимо собі накид. Накид. Отак, бачите, пальцем накид. Витягуємо. Через дві петлі протягуємо і через дві петлі протягуємо. От у нас є стовпчик з одним накидом. Накид. Ще раз покажу. Накид. В петлю попереднього ряду. Через дві петлі і через дві петлі. Накид. В петлю попереднього ряду. Витягуємо і протягуємо через дві петлі і через дві петлі. Знов накид, знов через дві петлі і через дві петлі. Знов накид, в петлю попереднього ряду і знов через дві петлі і через дві петлі. І знов витягуємо маркер, і знов накид, витягуємо.
Через дві петлі і через дві петлі. От у нас ми пров'язали з вами стовпчики з одним накидом. Зараз вам ще покажу, як в'язати стовпчики з двома накидами. Беремо 3 петлі підйому, вони будуть нам служити як два стовпчика з накидом. Два накида, через дві петлі, через дві петлі і знов через дві петлі. Знов через два стовпчика з накидом, через дві петлі, через дві петлі і знов через дві петлі. Знов стовпчик, ой, два стовпчики, <laughs> два накида, вибачаюся, через дві петлі, через дві петлі. Знов два накида, петлю попереднього ряду, через дві петлі, через дві петлі і ще раз через дві петлі. І знов два накида, через дві петлі, через дві петлі і через дві петлі. І знов через дві петлі, через дві петлі і знов через дві петлі. І маємо вже два стовпчика з накидом. На сьогодні це все. Надіюся, вам було це корисне відео. Обов'язково пишіть коментарі, підписуйтеся, тому що ми будемо з вами продовжувати в'язати. Можливо, візьмемо якийсь фрагмент узору і зв'яжемо з вами. Я якусь схему підберу там, де є стовпчики, півстовпчики, стовпчики з накидом, і будемо з вами в'язати. Тому обов'язково, обов'язково підписуйтеся. Давайте пишіть коментарі, бо мені дуже цікаво почитати. Я обов'язково постараюся кожному відповісти на коментар. Чи, може, у вас є якась тема, яку ви би хотіли розвинути, я би могла теж подумати, можливо, вас щось цікавить у в'язання гачком. В принципі, в'язання гачком буде полягати на стовпчиках з накидом, півстовпчиками, тому я думаю, що будемо ще щось в'язати. А всім зараз бажаю гарного дня, гарних вихідних, хорошого настрою і тому зустрінемося вже в наступному відео. Всім па-па!